Значить, е, січень місяць. У нас е, зібрано з водокористувачів грошей двадцять одна тисяча чотириста сорок гривень. Витрати на електроенергію. Ми взяли м, е, три тисячі триста шістдесят п'ять кіловат, по шість нуль три заплатили, вийшло двадцять тисяч двісті дев'яносто три гривні. Це січень місяць. Е,
Лютий читай далі.
лютий місяць. Е, Зібрали ми гроші дві ти- двадцять тисяч шістсот п'ятдесят. Взяли електроенергію дві тисячі чотириста вісімнадцять, це зимній місяць. По шість тридцять кіловат, вийшло п'ятнадцять двісті тридцять три сорок. Березень двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот шістдесят гривень ми зібрали. Взяли електроенергію три чотириста двадцять один, електроенергія по п'ять тридцять вісім і вийшло п'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири тридцять сім. Квітень дев'ятнадцять тисяч п'ятсот двадцять зібрали. триста, три тисячі сто вісімдесят два кіловата по чотири дев'яносто два, це квітні місяці, і п'ятнадцять шістсот п'ятдесят п'ять, ну, травень двадцять одна тисяча триста шістдесят зібрано, двісті дев'яносто, дві тисячі дев'ятсот дев'яносто вісім кіловат, чотири п'ятнадцять. дванадцять тисяч чотириста сорок одна за... І червень зібрали три триста, триста сорок вісім, три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять кіловат по чотири шістдесят. І заплатили шістнадцять сто дев'ятнадцять, шістнадцять тисяч сто дев'ятнадцять гривень.